Вітаю вас, малята, і запрошую погратися з маленькими кошенятами. П'ять котів рядочком сіли. Перший чорний, другий сірий, третій в плямах, п'ятий білий, а рудого пропустили. Малята, скільки всього було котів? Вірно, п'ять. Порахуємо їх зліва направо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А тепер справа наліво. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Яким за порядком був сірий котик? Вірно, він був другим. А хто був першим? Так, першим був чорний котик. А третім? Так, котик у плямках. А яким за порядком був рудий котик? Рудий котик був четвертим. Чуєте, малята, хтось неначе плаче. Плаче киця в коридорі, бо велике в неї горе. Дід їй три сосиски дав, але пес Рудько одну забрав. Плаче киця.
Няу, залишилось мало.
Малята, давайте пригадаємо, скільки сосисок було у киці. Вірно, три. Скільки сосисок забрали? Одну. Скільки сосисок залишилося? Дві. А скажіть, більше чи менше сосисок залишилося? Ви бачите, що стало дійсно менше. Песик забрав одну, кількість предметів зменшилася. Якщо від трьох сосисок забрати одну сосиску, то залишиться дві. Таку дію називають відніманням. Відняти означає зменшити число. Дію віднімання позначають знаком мінус.
Знак я мінус, жартівник. Люблю я бешкетувати і у всіх щось забирати.
Запишемо приклад. три мінус один дорівнює два. Або від трьох відняти один буде два.
Малята, я хочу з вами пограти. Дам я вам одну задачу, спробуйте її розв'язати.
До киці в гості їжачок біг, ніс п'ять яблук на пиріг. Двоє впало, покотилось, скільки яблук залишилось? Малята, скільки яблучок було у їжачка? Вірно, п'ять. А скільки яблучок покотилося?
Два. А скільки яблучок залишилося в їжачка? У їжачка залишилося три яблучка. А кількість яблучок у їжачка збільшилася чи зменшилася? Вірно, зменшилася. Спробуйте записати приклад. Їжачок ніс п'ять яблучок, два впало і три залишилося. П'ять відняти два дорівнює три. Молодці, малята!
А два яблучка я забрав. До нових зустрічей, малята!